За порогами Дніпра на легендарному острові Хортиця до цього часу можна побачити справжніх козаків. Таємниця козачої величі є саме у любові до рідної України, в прагненні до волі. Саме тому такі люди завжди є гідним прикладом для наслідування. І саме тому козацькому роду нема переводу. Такі квіточки. Угу.
Да, пока не доплывают, они там мимо.
Железно, это извините.
Без объяснений. Без объяснений.
Хорошо звучит, металл звук отражает.
Запорозькі січові козаки вітають вас на острові Хортиці, на Запорозькій Січі. Козацькому роду! Нема переводу! Запорожці невеликим загоном могли б перемагати війська ворогів. Почнемо ми свою розповідь ось такого довгого списа. Як використовувалися такі списи запорозькими козаками? Якщо ворожий загін наступає на козаків, вони отаким чином ховали списи у траві, чекали, поки вороги підійдуть ближче, та зустрічали вогнепальним залпом. Самопали! Вогню! Списи!
Клас.
До бою! Отаким чином зустрічали ворогів. Перші ряди, які йшли у напад, одразу лягали, наштрикувались на списи. А зараз ви бачите козака з бойовою косою або з візармою. Вони перерізали передні ноги коням, а використовуючи ось цей гак, можна було стягнути ворога або забрати.
Ти погано тікаємо звідси.
Привітайте!
Цей спис загострювався з обох сторін, щоб наносити удари не тільки попереду, а й з будь-якого напрямку.
А ну давай, коли його!
Диви, який гарний. Щоб вразити такого ворога, треба було скоротити цю відстань. Підводь погнали. Поїхали!
Це точна копія турецької шаблюки. Вона коротенька, не дістає до землі і дуже зогнута. Шабля загострювалась тільки тридцять процентів. Ця частина тупа. Вона, її можна було захищатися або блокувати удари. Зараз наші козаки покажуть, як володіли отакими короткими шаблями. Ви готові? Та й Джура покаже, чого навчився у козаків. Готові? Ну ж, башко! Таким чином оборонялися зо всіх сторін. Але якщо козака поранили в праву руку, він перехоплював в ліву і продовжував володіти шаблею так же само, як вправо. Молодець! Але таких козаків називали дворукі козаки.
Оце захист! Наблизитись майже неможливо.
Як спереду, не як ззаду.
Таким чином стріли відбивали. А це напад. Перевага обох шабель над однією, двічі більша атака.
Ну що, ви готові? Готові! Ну ж бо до бою! Давай, давай! Так, рубани його! Досить!
Добре місце! Оце розійшлись.
Батько били! Аж куряво здійняли. Але майстерність володіння шаблюкою, звичайно, у відчутті цієї зброї. Зараз я на руці нашого козака Котигорошка розрубаю оцей огірок.
Руку тільки не відтяпай, він ще знадобиться. А наших куліша багато їх.
<laughs>
О, добренько.
Ничего не бойся. Они же <laughs> Ой-ой.
Малыш.
<laughs> Опа! Ещё. Опа!
Добре, смілива людина!
<laughs>
Ну добре, пожартували та й досить. А зараз перейдемо до іспиту.
Ну, теперь всё по-серьёзному. <laughs> Опа! <laughs> Смотри, как легонько, прямо вообще.
Привітайте хлопця! Сміливий!
<laughs>
Ой, слава! До землі.
Мгм.
Зараз наш козак Вернидуб покаже вам вправу козацьку. Він буде рубати оце гілля, начебто ворожі голови. Батько!
Мам, смотри, что не до конца.
Можна було кидати отаку велику дворучну сокиру. А ну зараз! Гопа! Ей! Козаки зустрічали ворогів ось таких коротких луків. Зараз ми покажемо, як працював односкрій.
Хочешь снять кепку?
Що, готові?
Там смотри.
Все!
Да, настоящая. Вот щас туда будет попадать.
По черзі!
Смотри.
Бий!
Опа.
І ще раз! Разом! Готуйсь! Бий!
Це пластуни?
Стріляти лежачи дуже важко.
Ельфи.
З луком ти не тримаєш повод. Керуєш тільки ногами або торсом. І дуже важко влучити в мішень,
А, смотри, когда движется, когда движется.
бо розкидує на коні. І зараз наші козаки вам покажуть цю справу.
Все тоже. Опа, опа.
Добре!
Все тоже.
Увага! Добре!
Оп. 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 Давайте.
Вітаємо.
Але, братове!
Его их звали как в мультике.
А зараз ми вам покажемо деякі козацькі хитрощі, які використовували запорожці під час бою.
Это в мультиках.
Когда горошек. Я не знаю.
По полю один і бачив перед собою ворожий загін, то йому краще залягти з конем на землю, сховатися у високій траві, перечекати, поки пройдуть вороги, а потім підводитись та продовжити свій шлях. Або в деяких випадках зненацька атакувати ворогів. І зараз ми з моїм конем Ахіллесом вам це покажемо. Ахіллес, ти готовий? Ну-ма.
Да?
Ахіллес.
Не хочу я.
Ап. Ап.
Оп. Как? О, слухай таке.
Ай, молодець!
Ай, молодець!
Наш козак Келих покажу, як за допомогою наступної хитрощі можна було зберегти собі життя. Якщо з того боку стоять вороги і намагаються влучити козаку в макитру, або з піштоля, або з лука, то він хутко міг ухилитися від куль та стріл, ховаючись за тілом коня.
Опа.
Але попереджаю, найкращий лучник б'є в вершника, а не в коня. Тому коняка буде жива. І зараз наш козак Келех покаже це на повній швидкості, на галопі. А наші козаки перевірять його на іспит.
Що там люди з дітьми роблять?
Опа!
Залізом, як цю. І така довбня пробивала будь-які обладунки, шоломи та й навіть щити. Такою зброєю дуже добре користуватися проти натовпу. Але не проти однієї людини зі швидкою зброєю, як шабля, наприклад, у двобою. Чому? Дивіться уважно.
Но мы нигде мы не возьмем.
Опа, опа, опа. На, о, она тяжелая, видишь?
Нашинкую Котигорошка, як того огірка. Але якщо натовп ворогів обступає козака з довбнею, то уявіть, що буде з їхніми ворожими макітрами. Ну давай, шайбу його!
О, добре! Каменець!
Доросли. Не надо.
Привітайте, добрий дрючок!
Трапники або батоги.
А, вот батоги.
Вона виготовлялася зі шкіри. І саме небезпечне у цієї зброї це оця кінцівка, яка у той час робилася з кінського волосся або шовкової ниті. І незахищену ділянку тіла вона розру... розсікала навіть до кісток.
Та брехня!
Та підходь та побачимо, а?
Що проти лопати зробить зі своєю мотузкою?
Що тобі брехня? А? А ти підходь!
Мабуть, нікого нема. Малого.
От так хлопець, а?
Що проти списа зробиш, а? Розмахався тут.
Лапа!
Золота.
Нікого, ніякого. Що проти рушниці зробиш? А, танцюй!
Мать та йди до
Та досить, досить!
Добре, танцюй.
Оце так гапака!
Свалили, свалили,
Ви бачите, тут вплетена на кінцівки цього батога свинцева куля.
Залізли на кінцевик.
Це для того, щоб обезброювати. А!
Ей, не плач, а?
Та досить тобі, а? Я відрубаю, мені не шкода. Як він потім дулю ворогам скрутить, а?
А да,
Яку чарку? Яку тобі чарку, а?
Зброю як тримати буде, а?
Ну, ну, вигадуй щось.
Буде добре. Страху наганяє.
Чуєш, Келих, а тако стану подиви на нього, а? Ти що гадаєш, це йому не потрібен? Чого це не все ж маленький? Та це ти, дурню, маленький.
Казака так делает, чтобы он обиделся.
Як він свою жіночку потім попестить?
Другого казака.
Буде, вигадуй щось нормальне, а гілочки йому давай.
Не отвлекай меня разговорами.
Ой. О, смотри, веточки.
Давай та сам подалі відходь.
Делает. Оп. Класс. О,
Добре!
вот так.
Дуже файно. Малюнок однаковий. З цієї сторони церква Січова, а з цієї сторони вершник митрополит Козацький. Золота.
Тримай.
Тримай. Двома руками.
Опа.
Вона от так правіше.
Да. О. О.
Да.
Вот с этой стороны вот это. Вот такой вот.
Ага. <laughs> Ти теж її робив, да? Молота тримав. <laughs> Ну все, пішли до фортеці.